Мета у нас одна. Ми вимагаємо чітких термінів демобілізації наших військових. Ну, всі розуміють, що вони втомлені, виснажені. І зараз така обстановка, що майже не можуть їх відпустки давати, бо немає у них особовий склад. Ну, будемо казати, що несе дуже багато втрат. Ну, на жаль, є втрати. Тому ми би хотіли знати саме термін, скільки їм ще потрібно знаходитись там, в самих найгарячіших, ну ви ж розумієте, містах.
Що змінилось з моменту вашого останньої акції?
З моменту останньої акції в нас ініціативна група дівчат на кожного депутата з Верховної Ради відправила звернення з пропозицією розгляду чітких термінів служби. Ну, всі відповіли, майже всі відповіли, що будуть розглядати, вносить, ну, поки ніхто нічого не вносить в Верховну Раду на розгляд.
Ви сьогодні на акції з двома своїми дітками. Скажіть, коли діти бачили востаннє свого батька і чому ви підтримуєте цю акцію?
Ну, чоловіка приїжджав недавно на моє день народження, бо так вийшло. Вибрався. Чекаємо його вже третій рік, він добровольцем пішов з самих перших днів, так як він служив ще в АТО, то він був морально підготовлений до того, що треба йти захищати. Виходимо сюди не тільки ради свого чоловіка, а ради всіх інших чоловіків, щоб були якісь чіткі терміни, щоб вони розуміли, куди вони йдуть, наскільки, коли вони повернуться додому. Ну, мого чоловіка це особисто касає зараз, а всіх інших це теж буде, якщо вони мобілізуються, вони не знають граничних термінів служби, вони просто не хочуть через це теж йти служити.